Перевтілився геніальний подільський отаман Яків Голюк, такий же безмірно хоробрий, як і Байда Вишневецький. Повернулися із забуття Палій і Нечай, Сірко і Галайда, Богун і Підкова, Кармелюк і Кривоніс, Наливайко також. Закрутили Веремію по всій Україні отамани новітніх гайдамаків, які дали свої імена наступним поколінням борців: Хмари, Чучупаки, Кібці, Яструби, Коршуни, Орли та Орлики. Любими зболеному серцю стануть повстанські імена Лютий, Ярий, Лихо, Біда, Ламай ярмо, Кривда, Грозний, Вовгура, Нерон, Цісар, Чингісхан, Цезар. Вітром рознесе по всій Україні гучні прізвища Зелений, Блакитний, Чорний, Карий, Темний, Жовто-блакитний. Поезія змішається з витонченим чорним гумором і з'являться по вечірній зорі отамани з нібито чемними іменами «Добрий вечір» і «Не журись». За рогу хати зрадника Сексота вирнуть і чорні маски, і чорні терористи, і гнибіда, і отаман темного лісу вільного гайдамацтва. А то на червоне військо насуне чорна хмара, а разом з нею прилетить і чорний ворон. У добу визвольної боротьби декілька отаманів мали цей грізний повстанський псевдонім. Грізний, бо чорний ворон – це не ворона, як дехто думає, а крук. Великий хижий птах із блискучим чорно-синім пір'ям, що живе далеко від людських осель, переважно у лісі. Чи не найвідомішим отаманом Чорним Вороном став Микола Шкляр із Жовтих Вод. Завдяки Юрію Горлісу-Горському, який яскраво змалював його у своїх спогадах «Холодний Яр». Менше знають про Платона Черненка із Криворіжжя, Віктора Чикерду із Поділля, Івана Петренка із Радомишльського повіту, Івана Чорногузька із Піщаного Броду і Івана Чорноусова зі Шполянщини. А ще був Білоус, простий козак із Новоукраїнки. Його також називали отаманом Чорним Вороном. Узимку двадцять першого — двадцять другого років він діяв трійками та п'ятірками, а навесні зібрав свій загін докупи. У кожного з чорних воронів своя доля, але історики та краєзнавці часом творять збірний образ, вносячи плутанину в уми читачів. Тож і я вирішив подати ці біографії окремою книжкою. Ці нариси я вже раніше публікував, тепер дописав біографії, виправив неточності, дав нарисам інші назви. Сподіваюся, що тепер вже не буде плутанини.
Для цікавих скажу, що Василь Шкляр взяв е, прообразом для своєї книжки «Залишенець» е, біографію Івана Яковича Чорноусова зі Шполянщини, документальний нарис про якого також є в цій книзі. Книжки історичного клубу «Холодний Яр» про визвольну боротьбу, хто захоче, може придбати ось тут, внизу, біля сцени. За столиком сидить дочка козака першої запорозької дивізії армії Української Народної Республіки Олексія Здоровецького Тамара Здоровецька. Давайте привітаємо її і її батька за те, що проливав кров за Україну. Спасибі.
Дякуємо, пане Романе, і дякуємо історичному клубу «Холодний Яр», який сприяв і допомагав у проведенні нашого фестивалю патріотичної пісні «Рутенія» імені Костянтина Єрофеєва.